Читаючи цю книгу, ми отримуємо захист ангелів. У чому користь від домашнього читання псалтиря, якщо псалми постійно звучать на службах у храмі, не раз запитують віряни. Справді, псалтир, як частина Святого Письма, належить до найуживаніших. Наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і пісне-співами духовними. Найменування цієї книги Біблії перейшло до нас із її грецького перекладу «Псалтеріон», що походить від назви струнного музичного інструмента. Грою на ньому у старозавітній церкві супроводжувалося виконання більшості псалмів, пісень на честь Господа. У юдеїв зібрання псалмів називається «Книга хвалінь», була й інша назва – «Книга молитов». Псалтир містить ніби скорочене вираження всього священного писання у формі молитовно-благоговійних співів. За словами святителя Амвросія Медіоланського, закон велить, історія повчає, пророцтва сповіщають таємниці Божого царства, мораль повчає і переконує, а книга псалмів поєднує в собі все це і являється певна повна скарбниця людського спасіння. Також святитель Афанасій Великий пише про духовне багатство псалтиря. У нім, як у раю, насаджено все, що по частинах міститься в інших священних книгах, і всякий, хто читає його, може знайти в нім усе, що для нього потрібно і корисно. У нім зрозуміло і детально зображено все людське життя, весь стан духу, всі рухи розуму, і немає нічого в людині, чого б не вмістив він у собі. Чи хочеш ти каятися і сповідатися, чи спіткали тебе скорбота і спокуси, смуток і занепокоєння опанували тобою, або щось подібне терпиш, чи прагнеш до доброчесності і бачиш, що ворог перешкоджає, бажаєш хвалити, дякувати Богу. В божественних псалмах знайдеш настанови для всього цього. Святитель Василій Великий каже, псалом – це тиша душ, податель миру. Він утішає бунтівні й бентежні помисли, він пом'якшує дратівливість душі. Псалом – посередник дружби, єднання між далекими, примирення тих, хто ворогує. Бо хто може вважати ще ворогом того, з ким підносив єдиний голос до Бога?
Тому псалмоспів подає нам одне з найбільших благ – любов. Псалом – притулок від демонів, вступ під захист ангелів, зброя в нічних напастях, заспокоєння від денних трудів, безпека для немовлят, прикраса у квітучому віці, розрада старцям, найпристойніша окраса для дружин. Ісус Христос своїм прикладом освятив богослужбове вживання псалтиря, звершивши останню вечерю з учениками співом псалмів і, проспівавши, пішли на гору Елеонську, а останніми його словами на хресті були слова із псалтиря: «Отче, у твої руки віддаю дух мій». Слідуючи своєму божественному вчителю, святі апостоли також славили Бога співом псалмів. Це вони заповідали і нам. Слово Христове нехай оселяється у вас щедро, з усякою премудрістю навчайте і наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними, в благодаті співаючи в серцях ваших Господові.